Добрий день, любі діти! Рада вас вітати!
Ось і настав другий місяць осені. А як зветься він? Жовтень. Молодці. А зветься він саме так тому, що саме в цей період листочка на деревах починають жовтіти дуже швидко. Дерева повністю стають різнокольоровими, барвистими, гарними, золотими. Саме тому місяць жовтень називають золотою осінню. Ніби притомилось сонечко привітне, у траві пожовклій молочай не квітне. Облетіло літо листячком із клена, лиш ялинка в лісі сонячно зелена. Журавлі курличуть, летимо у вирій, пропливає осінь на хмарині синій. Дітки, давайте пригадаємо та назвемо всі місяці осені. Вересень, жовтень, листопад. Давайте з вами розглянемо, які ж зміни відбуваються восени у рослинному світі. З настанням осені зменшується кількість сонячного тепла і світла, тому змінюється життя рослин. Восени рослини готуються до холодної зими. Листочкам не вистачає сонячного світла і тепла, тому все починає змінюватися. Зелене забарвлення на жовте, помаранчеве, червоне, коричневе. Першим починає змінювати забарвлення листя берези. Все стає золотисто-жовтим. Згодом листя починає опадати. Опадання листя – це підготовка дерев і кущів до суворої пори року зими. На деяких деревах, таких як горобина, каштан, дуб, на кущах шипшина, калина, ліщина достигають плоди. Зміна кольору листя на деревах і кущах, опадання листя, відмирання трав'янистих рослин – це основні осінні явища в житті рослини.
Холодний вітер загойдав деревам віти. День короткий, сонце низько, і зима уже так близько. От безлистий гай сумує, щебету птахів не чує. І застило в тузі поле, переорене й голе. Горобина у намисті, під ногами килим з листя. Небом сунуть хмари грізні, хазяйнує осінь пізня. Які ж ще зміни відбуваються в природі? Більшість трав засихають і залишають після себе плоди і насіння, а деякі ще й цибулиння або коріння у ґрунті. Із них весною виростають нові рослини. А поки ясноока тиха осінь ходить між дерев і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Кожна пора року відзначається появою певних кольорів у природі, певних квітів. Осінь, дітки, це не тільки різнобарвне листя на деревах. Осінь також радує нас чарівними квітами, які зігрівають наш погляд своїм різноманіттям барв та дарують радість і світло. Погляньте на осінню клумбу, який гарний та яскравий квітник. Тут є і айстри, жоржини, хризантеми всіх кольорів. Подивіться, як красується кожна квіточка, наче закликає: гляньте на мене. Ось подивіться, це жоржини. Вони високі, великі та пишні. Колір у цих квіток буває різним – жовтим, білим, ліловим, фіолетовим. Вони бувають навіть рябенькі. За формою квітка жоржини кругла та пишна. В неї дуже багато пелюсток, що звужуються на кінчиках. У одних квітів пелюстки округлі, в інших голчасті та тоненькі. Тим вони і різняться. Коли жоржина розквітає, вона нагадує барвисту кульку або кольорового їжачка. Дуже витончений вигляд мають осінні айстри. Вони схожі на зірочки і мають різноманітне забарвлення. І рожевий, І вишневі, бордові, фіолетові. Лише жовта серединка кожної квітки, ніби маленьке око, з цікавістю дивиться на світ. А ось і маленькі чорнобривці красуються своїми жовтогарячими голівками, ніби вони діти сонця. Ці квіти – символ нашої держави України. Чорнобривці ростуть сім'ями, утворюючи невеликий кущ. Мають зелені посічені листочки, пелюстки мають забарвлення від яскраво-помаранчевих до багряних кольорів. Також чорнобривці мають лікувальні властивості. Вони квітнуть і літом, і цілу осінь до самих морозів. А це хризантеми, це пізні квіти, коли вже листя опали, коли навіть перший сніг припорошить доріжки, всі інші квіти пропадуть від перших приморозків, а хризантеми можна побачити квітучими навіть у листопаді. Хризантем існує дуже багато видів. Вони бувають різних відтінків, з різьбленими листочками. Вони можуть рости на одній стеблині, на якій красується яскрава кулька, а можуть рости і цілим букетом. Цю квітку називають королевою осені. На осінній клумбі можна побачити ще багато інших квітів. Це і верес, і цинія, і троянди. Ось така гарна, чарівна, різнокольорова осінь. Дітки, любіть і цінуйте природу. Вона така унікальна і неповторна. Дякую за увагу. До побачення!